Е, Привіт, Юля. А, ми зараз у Черкасах. Вова до мене приїхав, а, щоб тебе поздоровити. Да. Це ми спеціально так придумали, правда?
Да, да.
Да. Е, так що з днем народження тебе, я б хотіла побажати тобі, щоб в твоїх очах завжди горів той вогник, і ти йшла до своєї мети, і приїхала до мене в Черкаси, я тобі спечу торт, і ми будемо дуже довго чаювати, тому що я так за всіма скучила, і люблю тебе, і цілую.
Да, Юлечка, поздравляю тебя с днем рождения. Э, Я очень рад, что познакомился с тобой. Э, Хочу пожелать тебе удачи, любви, э, много-много путешествий и человека, который будет просто дарить улыбку тебе, твоей душе, и, и который будет тебя любить и, и любить. <laughs> Вот. И да, еще раз с днем рождения. Э, Давай там хорошего настроения тебе, не печалься. Ребят, вам всем привет. <laughs> Мы в Черкасах. У-у-у. Мы вас любим. Пока-пока.